За Мінськими домовленостями ми повинні повернути всю територію України, яка захоплена. І одна з головних задач Мінських домовленостей – це відновлення нашого контролю за українсько-російським кордоном. Тільки після цього можна говорити, що Мінські домовленості виконані, коли останній російський солдат буде викинутий за межі української території. Хочу відмітити, що Україна виконує взяті на себе зобов'язання в Мінську, і всі дії наших Збройних сил знаходяться саме в межах Мінських домовленостей. І ті провокативні заяви, що українська армія бере під контроль міста, я хочу сказати, що всі міста українські. І питання, що російська армія досі робить на українській території і чому вони все роблять для того, щоб зірвати Мінські угоди. Більше того, на превеликий жаль, ви знаєте, що постійно, щоденно відбувається порушення російськими окупаційними військами і підконтрольними їм терористичними угрупуваннями Мінських домовленостей. Зокрема, йдеться про ведення постійного вогню по українським позиціям з боку російських військ. У нас, на превеликий жаль, останнім часом нема жодного дня, коли би не відбувалися обстріли, в тому числі і зі зброї, яка заборонена Мінськими угодами. Коли російські представники ООН розповідають, що Україна порушує Мінські угоди, це чергова провокація. Україна виключно послідовно виконує Мінські угоди і всі взяті на себе міжнародні зобов'язання. В той же час наша задача стоїть не формалізація якихось виборчих процесів, а задача, і той, хто говорить, що Мінські угоди мають на меті провести тільки вибори, ні. Я хочу сказати, що ми розуміємо Мінські угоди як повне звільнення української території від російських загарбників.